То що це виходить, це розчинник Калоша, це легкий, так?
Просто показую. Це легкий.
Що не можна розводити? Які? Емалі.
Зараз розкажу.
Взагалі, як обезжирка врахується в народі.
Обезжирка, ви правильно сказали, під в фразі обезжирка підрозумівається, що партнером для розчинення, ну, в принципі, є жир.
Ставимо сказали до сьомий розчинник
Жир.
Угу.
От, ви вже це сказали. Тому їм розчинують жирне.
Це
Але що таке жир?
сьомий.
У науковців є просте поняття.
Сьомий Калошу, все що було.
В принципі розчинення, сам принцип розчинення, він базується на, на такому понятті, як подібне до подібного.
Машина.
Наприклад, масло з водою не змішається, воно розшарується, воно не, не споріднене. А от е, нафтопродукт легко змішається і розчиниться з, з тим же парафіном, з вазеліном, з мінеральним маслом, з бензином. Воно змішається, значить воно подібне.
То Калоша, то ж для чого розчинник Калоша?
Калоша в основному для знежирки або для розчинення алкідних масел, масляних масел, силіконових масел.
Доброго дня. Добре, добре.
Калоша, наприклад, є основною, структу... основною речовиною для антисилікона. Чули таку назву?
Просто шість.
То що, не, не можна П Ф-ку розтворяти?
Да.
Без проблем.
Без проблем.
Хорошо, а яка різниця те, що я розбавлю П Ф-ку вайспіритом і що цим, і що це?
Зараз, о, о, ми полізли трошки глибше. Тому що по, по розчинній здатності, популярності вони схожі, але відрізняються розчинною, відрізняються леткістю. І швидкість улетучування дуже принципово.